І всім привіт, ребятулечки. Сьогодні я вам сьогодні покажу, як зробити ноги, як в мене. Теж мене так і питала Женя, як зробити отакі толсті ноги. Так я можу показати, як зробити такі ноги. Якщо це відео набере хоч один лайк, то я на вас всіх підпишуся. Хто напише, не знаю, коментар. Ну, если Женя даже увидит, ну, не знаю, у неї, наверное, тоже такие будут ноги. Короче, не буду дальше розмовлять, так сказать. Для начала мы, конечно же, заходим в аватар. Так, заходимо в аватар. Тепер нажимаем вот эту вот кнопку. Customs. Ну, типа свои. Теперь нажимаем на вот это. Теперь листаем на самое начало. Теперь шукаємо. Так, тут немає, тут. Отут, де написано Rig чи Legs. Отут ми знімаємо оцю ногу. Знімаємо. Отак от. У вас отака стоїть, а ми її знімаємо. І тепер у нас виходить отакі ноги. Ну, надіюсь, що я вам подсказала, як це зробити. Всім па-па, всім покі-покі.